Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк.ua». Нове чудове надходження. Це в нас Nissan Juke, офіційний 2015 року з бензиновим двигуном 1,6 літра, автоматичною коробкою, а точніше це варіатор у нас. В чудовому як візуальному, так і технічному плані, повністю обслугований, весь у рідній фарбі, без зауважень. Автомобіль від першого та єдиного власника, на літній гумі, оригінальні легкосплавні диски. З моменту покупки автомобіль в чохлах, під чохлами стан сидінь як новий, світла стеля, такий тонований, є вітровички. По комплектації повний електропакет, шкіряне мультикермо, мультимедіа в нас з блютусом та усіма іншими необхідними функціями, клімат-контроль. Ось такий стан. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Адреса Грушевського 15А. І також ви можете його придбати в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо саме на вас.